Слава Україні! Всім вітання! На прохання підписників зніму огляд кабіни і замірюю потім культиватора. Значить, кабіна ця із трактора Сінтай двісті сорок чотири. Беушна. Люди продавали трактора. Площадка Звенигородка, тракторок. Або в Тіктокі можете знайти, або на O L X. Обійшлася тисяча сто п'ятдесят доларів. Ну і тисячу гривень на солярку, щоб самі привезли. Це сто двадцять кілометрів від мене. То кинули в газельку, погрузили і привезли. Така ж ідентична кабіна стає на двадцять четвертому ловолі, з завода продаються. Бо в плюса тридцять п'ятого там рівна підлога і тут полукруг. Тобто крила. Тут ось ось ступенька і ось ось ступенька. А в двадцять четвертому ловолі отак як тут. Тут і тут. А в плюса полукругла. Коротше, тисяча сто п'ятдесят доларів. Надо буде ці всі поміняти ще фурнітури різні. Ще десь сто доларів. Герметик там п'ятдесят доларів. Ну, вийде хай тисяча триста доларів. Кабінка. А плюс такий трактор з кабіною вийде десять п'ятсот. Нам цей ловол обійшовся сім сто з реверсом. І плюс кабіна тисяча сто п'ятдесят, вісім двісті. Ну, коротше, там вісім триста п'ятдесят, вісім чотириста считаємо. вісім чотириста, а плюс десять з половиною. Да, плюс там рівна підлога, двохсек-, трьохсекційний розподільник, е, додатковий гідробак. Ну, коротше, плюс є плюс. Він поярче. І бокова куліса. Ну, а в цілому то і похожі трактора. Коротше, тисяча сто п'ятдесят доларів. Тут будемо ще все зашивати. Ззаду трошки теж дошить. Тут плотно стає, можна сказати. Трошки герметика обклеїмо малярним скотчем. Замажем. Крокодил. Кузовний герметик. Тут так само. Але пічка, все є. Електроніка. Собі шпоньк, джукс і погнав. Тут переднє світло, двірник. Тут тумблер ось отдельний. Що советське, о, советське качество. Двірник. Ззаду двірника нема. Коротше. А, і ще будем цей.
Добавлять е, форточки. Такі, щоб відкривались туди. Як в М Т З чи в тридцять п'ятого плюса. От в чому прикол, що цієї кабіни, що вона типа оригінальна двадцять четвертого ловола. І кожний елемент, стекло там, ще щось, то можна замовити, все є там на Prom крапка U A. Та й взагалі, типу, все в доступі. Ось дверка, оце скло саме, скло вісім на вісім, від восьми до десяти тисяч. Так само і те десять. Лобове там шість тисяч, бокові там по три тисячі, заднє теж п'ять десь тисяч. І набігає вже нормальна сумка така. А БУ, ой, нові кабіни, типа самопальні, що люди самі роблять, то тисяча шістсот дві тисячі доларів кабіни стоять на такі трактори. Неважно, то Донфенг, Д Т З чи, чи Ловол. Коротше, діло стало за малим підтикнуть цю тепло, печку, скло замовити, бо Сінтай вущий, там двісті сорок, там К М триста вісімдесят п'ять і бак менший. Тобі ж там сорок сантиметрів по баку. А в нас п'ятдесят, бо тридцять п'ять лошадок. Ну, стекло підрізати. Таку втикнуть. Стекло раз. Оп. Ну і буде бомба ляля. Ми це одріжемо кусок. Отак, чикс. Потом культиватор. Ну, така кабіна, в общем. Висота два тридцять п'ять. Плюс-мінус. А ну зараз замірюю. два п'ятнадцять. Це поверх двері. І тут ще дванадцять. два тридцять, коротше. два тридцять висота кабіни. Тепер по культиватору.
Оп. два нуль п'ять. А думав метр вісімдесят. два нуль п'ять. Може, спереді, вуще. Та ні. Чотири борінки по сорок, да. Щас. Ущербна рулетка. О. сорок вісім. сорок сім. сорок сім сантиметрів одна борінка, їх чотири. І шістнадцять лап. Чи скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. шістнадцять лап, да. Виходить двохметровий культиватор. А думали один і вісім. Це Т сорок тягав його ним. Його. Щас ще раз тут перемірюю. Та ні, як воно паралелограм, то. Ага. А як його поміряти? Да, два нуль сім. Ну хай захват усього на два метра. По крайнім лапам два метра. Тю, а думали, блін, один і вісім. Добре, велика подяка тим, хто просив зняти заміри культиватора. Щоб, а так би, як лушпай. один і вісім, один і вісім. Недооцінив ловола, типу. Ну, такий культиватор, ну вага його скільки, десь двісті з чимось. Ну, так то можна перепідняти, переставити. Просверлили трохи під пальці, під ці. Та й все. По поломкам ловола що? Міняли тросик газа. Тросик газа міняли. Та й вс-, і ось цей момент такий. Такий момент. Але я й дивився, і на солісах така проблемка є. Ось. Чікс. Ну а так ще, але що, сто двадцять мотогодин. Ще особо нічого не цей. Нічого тут не ламалось. Ну, нормальна техніка, працювати можна. Такий от ловол з таким культиватором двохметровим. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні і слава нашим захисникам. Все буде Україна, всім гарних врожаїв і мирного неба.